Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні в нас на надходження Nissan Juke 2011 року випуску з бензиновим 1,6 двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Авто приїхало зі Штатів у 2025 році та має лише одних власників в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є люк. Так. Задній ряд сидінь у нас в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Так він виглядає ззаду. Є камера заднього виду. Так виглядає у нас багажне відділення. Заявлено пробігу на автомобілі 257 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 10 590 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.